Усім привіт і здоровенькі були. Субота сьогодні ранок у нас 7:30. Не спиться. Дивлюся я на ялинку і собі думаю, прийшов твій час. Будемо сьогодні збирати ялинку, всі оці декорації, які отут є. А там олені, не бриті й не голені, стоять, чекають свого часу. Час прийшов. Майже місяць нового року пішов уже. Будемо складатися. Досить. Треба було раніше це зробити, ми не мали часу. То коляда у Соні, то ще щось, то ще щось. Коротше, час летить, та й ялинка бідна вже не в такій кондиції, щоб її тримати. Не сипеться вона, слава Богу, але і не того, знаєте, кольору такого яскравого. А монстера моя розростається ні в року. Взимку навіть також пускає листочки, ось новенький вийшов. Все, вона йде вшир. Степан уже її підв'язав, щоб вона не розлягалася. Ну, вона щось роздається по бокам. Я тільки встигаю перекручувати її то одним боком до сонця, то другим. Побачимо, до яких пір вона доросте. І що ми будемо з нею робити далі. Коротше, такі справи. Я збираюся на зумбу. Випила стакан теплої води. І йду на зумбу. Іду. Зумба для мене, знаєте, як якийсь, не знаю, екскаватор, який скидає з мене все негативне, всю втому якусь за цілий тиждень, що набралася. Діти знову хворі на роботі, залишила їх хворих, температурять. І собі думаю, дай Бог, щоб до мене нічого не вчепилося. А то коли діти хворіють, то гірше нема. А ще й коли ти разом з ними. То йду на зумбу зараз трошечки піднаберу енергії, позитиву. Усе негативне там залишу. І будемо продовжувати далі. Планів поки нема ніяких на сьогодні, можливо, з часом появляться. Поки я чекаю часу, щоб вийти на зумбу, покажу вам, які я роблю вправи для суглобів. Ці вправи я роблю двічі на день, зранку і ввечері. Зранку в ліжку, поки не встала, і ввечері перед сном. Робимо отак. Кругові такі рухи суглобами ніг. Розробляємо їх, розігріваємо, щоб до них прилила кров. В один бік хоча б 10 разів, другий бік хоча б 10 разів.
Завжди вам буде легше ходити. Суглоби не будуть достоюватися. Розтяжка, а значить прилив крові, значить зменшується запалення. Так, потім отак. Також на початках робите скільки можете, потім додаєте. По 10 разів, можна більше. Потім отакі рухи роблю. Це йдеш сюди наверх до стегна, такі рухи. Виробляється змазка для суглобів. Також робите скільки можете, дивитеся телевізор та й собі махайте ногами. Нікому не зашкодить. Потім паличками б'єте по підлозі, розганяєте лімфу. Також скільки можете, скільки маєте часу, наскільки вам це сподобається. Поробили, поробили, потім сіли у позу метелика. Носки мої стягнулися. І сидите у позі метелика. І махаєте крильцями. Чуєте, все хрустить. Отак працюєте, коліна повинні працювати краще. Отут у тазу також. Це добре було, якби ці коліна лягали на підлогу, а вони не лягають. Нема вже тої гнучкості. Але дякувати Богу і за це. Працюємо, працюємо. Метелик полетів. Все. І ми з вами полетіли. Зробили присідання. Пам'ятаєте, я показувала присідання? Був професор такий Неумивакін, він показував, як потрібно присідати всім нам. Класно ще робити ось такі рухи. Ходити на сідницях. Ходите в один бік, потім вертаєтеся назад.
Це для нас, дівчата, дуже корисно. Температура за бортом. Скільки тут мінус 5 сьогодні. Ну, вже не мінус 11. І Степан зробив там, бачите, годівничку для пташок. Підвішав їм ще кусок сала. Ну, українців і пташки сало довбуть. Холодно, що вони тепер будуть їсти? А так насипали там якогось їм зерна, салка, перезимують. Отак у нас сніг лежить, земля відпочиває. Тільки лапки котячі по снігу. Мороз художник, бачите, намалював мені віконця гарно. Сніжиночки, візеруночки. Треба гріти машину, бо холодно. І так, урок зумби зараз буде. Ще поки щось нікого нема, чи коби він не був cancelled. Cancelled. Дівчата довго збираються, попередній клас там іде. Багато хто ходить ще на один клас перед цим. І зараз будемо танцювати. Та-да-да-дам, там, та-да-да-дам, там. Та-да-да-да-да-дам. Та-да-да-дам, там. Знімати не буду, тому що не завжди можна знімати то, що хочеться.
Все, зумба закінчилася. До нас почав ходити хлопчина один індус. З Індії індуси. Не індійці, які тут місцеві, а індус. Так ото, пам'ятаєте, у нас колись були часи нашої буремної молодості індійські фільми. Так оцей хлопчина, ну я знаю, йому років, напевно, 30, так, плюс-мінус. То він так танцює, так викладається, ну от індійські фільми прийшли до нас. Пам'ятаєте? Танцор диско. Оце, він, у нього така жестикуляція, така міміка, він так закриває очі. Ну, прикольно. Він другий раз сьогодні прийшов. Самий, без нікого. Хоче танцювати зумбу. Сьогодні було, правда, мало народу, не знаю чому, тому що холодно, може, чи що. Не знаю, яка причина, але людей було мало. Але клас був в загальному непоганий. Іду додому, може, десь по магазинах чкурнемо.
В магазинах завжди щось є новеньке, інтересне. Часом буває таке, що щось прихоплюємо. А часом не знаходимо нічого потрібного та йдемо додому без нічого. І таке буває. Так що те, що в нас вже потепліло, це вже краще. Вже легше дихається. Може, йде до весни. А вже би хотілося б, щоб вже було тепленько, квіточки. Ой. Мріємо, бачимо у снах. Кому інтересно побачити, що тут робиться навкруги, то все ніби то саме, лише люди трошки краще вдягнені. Хоча бачу, діти з цього боку йдуть без шапок. Машини білі, брудні, дороги, тому що поливають сіллю, посипають якимось розчинами. Та й це все сідає на машинах. Але якщо буде дощ, то це все змиється. Мою машину, як і всіх нас у сім'ї, тільки дощ миє. Ми не ходимо на мийки, не витрачаємо гроші. Можемо самі помити вдома, якщо є час влітку. А так уже їздимо на таких замурзаних. Так що поїхали, хто куди. Завтра у нас буде навіть плюс 5, можна загорати. З цими морозами також проблема, коли холодно, треба опалювати. Люди жаліються, що купу грошей платять за опалення. У кого великі будинки, то опалення зараз буде коштувати, я не знаю, 1000 баксів і більше. Ну, дивлячись, у кого який будинок. Хоч бери й живи на вулиці, або хоч бери й не топи хату, де взяти такі гроші. А маленький будиночок саме економний. І тепленько, і зручненько, і бігати не треба сходами. Все тобі тут рядом. Ну, так я це бачу. Може, хтось бачить по-іншому.
Тут плоти, бачу, поклали. Щось я не бачила тут раніше плотів. Може, і були, щось не звернула увагу. Бензин у нас ось тут 2,91 на кеш, на Дельті. 2,91. Ну, окей, є дорожче. Є 3 з лишнім. Поки не впав у ціні. Чекаємо.
Роблю сьогодні свіженькі вафлі, пів стакана вівсянки, пів стакана творога, 3 яйця, трохи шоколаду, розпушувач, чайна ложка. Можна трошечки підсолити. Замішуємо ось таке тістечко і випікаємо ось такі вафельки. Смакота. Так як і вони маленькі, виходить гарна порція. Штук 10-12. Ось такий буде у нас сьогодні сніданок.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move.
Finita la commedia. That's it. Всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye.